У монастирі чину святого Василія Великого сьогодні досить гамірно. Тут помічники Миколая готують подарунки для дітей. Робота кипить. Детальніше про це ходімо дізнаємось.
Вже понад десять років школа християнського аніматора допомагає фабриці Святого Миколая сортувати подаруночки для діток Золочівського району.
Ми бачимо, як цікаво все це відбувається. Скажіть, як виникла ідея так цікаво організувати роботу?
Навіть не пам'ятаю, як виникла ідея, просто з кожним роком більше досвіду, і ми собі придумали такий мураший цикл роботи, і ну, нам воно підійшло.
Ми з аніматорами щороку допомагаємо Миколаю. Це в нас така фабрика Святого Миколая. І ми дуже раді допомагати Миколаю. І ось ми складаємо пакунки.
Про аніматора я дізналася ще у малому віці. І ось вік мені дозволив прийти стати аніматором, а не дитиною у таборі. Про цю традицію, щоб зав'язувати подарунки на Миколая, я ще не знала. І ось сьогодні, коли я прийшла, то нам пані Люда сказала, що ми будемо це робити. І ось ми якраз взялись за роботу. І надіюся, що ми будемо, що тим діткам, яким ми це дамо, ці подарунки, вони будуть дуже раді і вдячні.
Зараз ми збираємо подаруночки для дітей, щоб зробити їм свято, такий малесенький презентик. Ось. Тому ось так от допомагаємо Миколаю таким чином.